І сестри, зі святом. Сьогодні ми чули <clears throat> в апостольському читанні слова, які ми часто читаємо за богослужінням, де апостол говорить новонаверненим християнам: носіть тягарі один одного і так виконуйте закон Христов. Носити тягарі один одного – задача непроста. І в іншому місці ми почуємо такі слова: ми сильні маємо, маємо немочі, немічних носити і не собі угождати. Сьогодні ми святкуємо пам'ять сильної людини, людини сильної перед людьми і перед Богом. У китайців є таке гарне прислів'я, вони кажуть, що е, тростник, він під час урагану лише шуршить і гнеться, а сосни ламаються. Китайці знають, що говорять, тому що сильним людям дуже непросто жити в цьому світі. Вони відповідають не лише за самих себе. Це стосується не лише голови родини, старійшини роду, керівнику компанії чи священнику на парафії, якщо йому вдалося бути сильним, чи іншим людям, яким випадає роль бути сильним. Він відповідає не лише за себе, в тому числі, до речі, перед Богом. Він відповідає за всіх тих людей, які потрапили в його орбіту, яких затягло до його орбіти, і він уже несе за них глибоку, широку і дуже важку відповідальність. Таким людям часом самотньо. Люди, які беруть на себе терзновіння приносити зміни в цей світ, які беруть на себе мужність задавати новий тон, як регент задає новий тон, коли надто низько співати. Він задає новий тон, тому що бачить із глибини, часом навіть своєї самотності, але сили, бачить, що тон потрібно змінювати. Він розуміє, що мало хто його зрозуміє. Він бачить це, він бачить, що в очах його навіть найближчих сум, ніяковість, нерозуміння, але він повинен йти вперед, тому що він бачить, що в цю хвилину він потріб, він потрібен немічним, і своєю силою він може допомогти зцілити немочі неміч-, немічних. Пам'ять святих – це завжди пам'ять сильних людей, тих людей, які зуміли повести за собою інших тихим подвигом свого земного життя. Життя, яке було розчинене із життям небесним. І святий благовірний князь Олександр, і кожен із тих святих, пам'ять яких ми лобизаємо, цілуємо і шануємо в нашій церкві, це пам'ять тих людей, яким було непросто.
Людей, які бачили незворотність і необхідність змін, але також боялися їх втілювати. Ми бачимо лише їхнє віншування, ми спостерігаємо лише за їхнім сходженням до гори. Ми тепер уже бачимо лише лише їхню славу, осяяну з неба. Але ми не бачимо їхніх внутрішніх страждань, їхніх запитань, які вони задавали самі по собі. А кому це треба? Змінювати світ навколо, бути не таким, як інші. Начальник, і це в нас традиційно, принаймні за ті описані в архівах історії нашої країни, начальник – це завжди той, хто дуже часто просто хоче пошвидше накосити собі те, що може. Поки є час, а не послужити. Ми особливо шануємо людей ем, значних перед світом і надаємо їх ос- особливої ваги, коли вони зуміли відсторонити переваги земної влади, натомість наблизитись до переваг життя небесного. Знаєте, ми от великомучеників називаємо не тому, що ми поміряли, хто з них більше мучився. У нас немає такого, що ми б сказали, хтось мучився більше, хто менше. Великомучениками ми називаємо тих мучеників, які були великими в тому світі. Князі, воєводи, воєначальники, багаті люди, заможні люди. І ось вони з висоти своєї важливості, значущості, а з неї дуже важко спуститися до мук, до аскези, до посту, до смирення. І от вони зуміли пожертвувати більшим. Легко, легко казати, забирай в мене все, коли в тебе нічого нема. Легко казати, я постую, коли тобі немає просто за що купити дороге м'ясо. Насправді є різниця, з якого статусу ти наближаєшся до Христа. І ось особливе шанування, можливо, і є в нашому народі до таких людей, як благовірний князь Олександр. Тому що провадити свій християнський подвиг аскези і здобування християнських чеснот важко. Коли щодня на тебе ллються патоки похвали, коли ти для всіх джерело або доходу, або нових посад. І ось ти перебуваєш на цій високій ролі.
Але тим не менш не забуваєш про більш високе покликання бути християнином. І в ці хвилини, коли ти бачиш, що твоє покликання бути християнином вступає в конфлікт із тим, чого чекають навіть від тебе люди на посаді керівника, начальника, байдуже кого, старости села чи мера міста, можна було сказати зараз, чи президента країни, байдуже. Але коли ти бачиш, що твої внутрішні глибокі переконання і любов до Бога вступає в конфлікт із тим, що зазвичай чекають від керівника, мудрий, боголюбивий, переповнений чеснотами християнин обирає завжди сторону Бога. І за це ми шануємо таких людей, як святий благовірний князь Олександр. Найгірший тип людини, як на мене, той, який вирішив, що йому не потрібно змінюватись. У мене був такий один знайомий, я надіюсь, що ну, ви то точно, і він не зрозуміє, що я кажу саме про нього. Я колись підійшов до одного знайомого, який дуже активно покотився вниз. Маючи перед тим визнання, маючи талант, маючи і збираючи повні зали людей, будучи дуже талановитим. Він покотився вниз, в нього була одна пристрасть, дуже розповсюджена в нашому народі. І я до нього підійшов, сказав йому: слухай, яка мені різниця, де записувати пісні, твої мелодії творити, в тебе є студія, давай я дам тобі заробити і допоможу, підключу своїх знайомих, ми тобі допоможемо знову піднятися, тому що я надіюсь, що це твоє падіння, воно тимчасове. Ти не повинен лежати там, де зараз лежиш. Ми разом зробимо все, щоб ти повернувся на першу свою красу. Повернувся до першої своєї любові, як ми читаємо в Откровенні Іоанна Богослова. Згадай першу любов твою. А він каже, це було вперше в моєму житті, я надіюсь, останнє, більш такого не чув. Він на мене подивився, каже, полиш мене. Я вже того не хочу. Ти знаєш, куди я йду, і я пройду цю дорогу до кінця. Насправді, Бог ніколи не карає тих, хто відмовився виконувати своє призначення. Людина сама обирає шлях відмови від Божих благословень. На перший погляд іноді видається, що пройти свою дорогу, будучи християнином, не відмовившись від подвигу, на який Господь нас закликає, це важко. Втім, це важко лише на перший погляд. Знаєте, виходиш на город колись, і здається, що важко посипати бур'ян, правда? Втім, розумна людина знає, буде потім важче, якщо зразу не висипаєш.
Важко зразу з першого класу почни, почати вчитися в школі. Важко. Ти ще не організований, ти дитя, тобі хочеться гуляти. Втім, не почнеш зразу, з кожним роком буде все важче і важче. А потім може наступити точка неповернення, коли ти просто так багато не знаєш, що не розумієш нічого, про що говорять поруч з тобою в класі. Коли ми ступаємо на шлях християнського благочестя, ми розуміємо, спершу може бути важко. Але якщо ми нічого не пропустимо з перших миттєвостей, якщо ми будемо уважні до тих Божих закликів, які, я переконаний, лукають, лунають у нашому серці від імені Господа, то ми зуміємо прожити своє життя так, як прожили його святі. І це насправді не е, якась недосяжна мрія, брати і сестри. Ми маємо мріяти стати святими. Є така відома <clears throat> церковна приказка: «Стань святим і живи, як хочеш». Стань святим і живи, як хочеш. Тому що, ставши таким, ти просто не зможеш грішити. Колись, можливо, розповідав, вже ви чули цю історію. У Блаженного Августина є така градація розвитку людини. Він каже, спершу людина живе в такому стані, що вона не може не грішити. Потім, живучи у храмі Божому, живучи в молитві, живучи в подвизі, вона наближається до того моменту, коли вже вона може не грішити. Тобто в деяких речах вже вона може не грішити. Певні речі для неї вже не цікаві. Пам'ятаєте, як апостол Павло напише, що деякі речі, які є в язичників, не повинні навіть найменуватися у вас. Тобто є певні грубі речі. І от тут уже християнин каже, можу не грішити. Але блаженний Августин каже, ми маємо всі дійти до того моменту, коли для нас стане актуальним ця фраза «не можу грішити». Здавалось би, просто погралися часткою «не». Втім, для християнина це і є задача. Я не уявляю собі, яких зусиль коштує будь-якому керівнику високого рангу в будь-який історичний період і в будь-якому розрізі залишатися християнином, піднявшись на гору. Не будьмо до цих людей дуже вимогливими. Це важко було тоді і це важко зараз. Ми будемо молитися завжди за всіх тих, кому Господь дарував мужність назватися сильними і залишатися при цьому християнами. Таких людей небагато. Людей, які зуміли поєднати, і продовжують це робити і зараз, у двадцять першому столітті, поєднати своє християнство, свою віру, свої чесноти, поєднати із високою посадою в цьому світі. Святий благовірний князь Олександр Невський, мій покровитель, я в цей день, сімнадцять років тому відслужив свою першу літургію, а на введення позавчора мене рукоположили сімнадцять років тому у сан священника.
І я втішений, що це була моя перша літургія. Літургія, на якій я <laughs> вперше і востаннє прочитав проповідь з листочка, надруковану з вечора. Це було так жахливо, що я вирішив ніколи це більш не повторювати. Це була суцільна катастрофа. Я читав, і мені було соромно. Я не знав, як терплять люди, бо я не знав, як мені дожити до кінця цього написаного ким-небудь, але не мною тексту. Тому що вчорашній текст зовсім не відповідав мені сьогоднішньому. Тому що ми з вами змінюємося. І ось що я відчув і пробую це реалізувати в своєму житті, а відчув це в житті Олександра Невського, тому що ця людина готова була змінюватися. Вона ніколи не була такою, як була вчора. Вона готова була, зайшовши в храм помолитися, вийти звідси зовсім іншою. Не зайти такою ж і вийти такою ж, як часто буває з нами, а зайти, помолитися, вийти і зрозуміти, що тебе вчорашнього вже немає. Я бажаю нам, брати і сестри, щоб ми не були такими нещасними, як той мій друг, знайомий, якого дуже любив, який просто вирішив котитися донизу, тому що так втомилася його душа жити тут, на цій землі, що він не хоче себе змінювати на краще. Будемо уподоблятися, принаймні будемо пробувати, будемо намагатися це робити, уподібнюватися тим святим, які падали, але вставали, падали і знову вставали. Коли ми запитуємо у будь-якого вченого, по-моєму, в Едісона цікаво запитували колись, <laughs> він був відомий своїми невдачами, і його учні з нього сміялися, вони казали, у нього було, я можу помилятися, ну, зараз скажу будь-яку цифру, ну, по-моєму, більше тисячі е, невдалих експериментів. Більше тисячі. І з нього ж навіть його учні сміялися. Ну, як так може бути? Ну, просто невдаха із невдах. Він каже, ні. Це було не тисячу невдач. Це було тисячу винади, винайдених мною способів, як робити не треба. В духовному житті відбувається так само. Ми з вами точно будемо переживати невдачі. Ми з вами точно будемо падати. Питання в тому, чи ми навчимося в цих падіннях, і, можливо, ми скажемо перед Богом колись: Господи, дякую Тобі за мої падіння і за мої рани, і за мої переломи більше, аніж за мої успіхи. Тому що поки я падав, я винайшов для себе сотні, тисячу варіантів, як робити точно не треба. І впавши, і помилившись, я зробив для себе висновки, і тепер живу зміненим найкраще. Бажаю нам, кожному із нас, щоб та глибока вкоріненість у християнській традиції, яка і спонукає нас до змін, молитвами всіх святих, Матері Божої і благовірного князя Олександра залишалися з нами повіки. Амінь.
Спаси, Господи.
Я Союзу молитви.